Друзі, доброго дня, здравствуйте. Зараз я покажу, яким чином система налаштована для дітейлинга. Тобто тоді, коли у вас є мийка, наприклад, так, і ви надаєте відповідні послуги, то як це має працювати вже безпосередньо з сьогоднішнього дня у вашому боксі. Тобто, дивіться, перший момент, на який я звертаю вашу увагу, це продукти. І тут я вже створив відповідні категорії. Ось, і навіть продукти, які додав в ті категорії. Тобто, до речі, ось панель фільтрації, вона може бути налаштована під ваші потреби і трошки інакше мати конфігурацію. Тобто зайве тут можна прибрати, там, поміняти місцями і таке інше. Ну, зараз за замовченням, оскільки в мене обмежений час, робимо саме так. Я створив категорії відновлення та захист, мийка та догляд, шини та диски. Це послуги. І також створив категорії сировина та матеріали під подкатегорії автохімія та рідини та витратні матеріали та інструмент. Відповідно, там створив певну кількість продуктів, в даному випадку послуги і товари, щоб було зрозуміло. Тобто послуги, вони у нас не обмежені, товари у нас такі, що маємо закуповувати. Ну і відповідно, у нас мають бути запаси на складах для того, щоб ми їх могли витрачати під час надання послуг. Наприклад, якщо ми виділимо послуги, то побачимо, що у нас є одинадцять послуг вже наразі, і вони розбиті по підкатегоріям. Наприклад, якщо ми будемо відновлення та захист переглядати, то таких товарів в цій підкатегорії чотири – це нанесення кварцевого покриття, нанесення кераміки один шар, полірування кузова, полірування фар. Ну і по кожному ви також там можете перейти, проглянути, щоб зрозуміти, що ж у нас там ще додатково є. Бачимо, що я створив а, то, продукти таким чином, що у нас був і артикул, щоб ми були, ну, скажімо так, ліпше орієнтувалися в товарній номенклатурі нашій, і якусь ціну зафіксував. Ну, ось так. В принципі, я так розумію, думаю, що все зрозуміло. А якщо вам потрібно додати категорії, то переходите ось сюди і додаєте там відповідно до своє, до свого бачення. Тобто розширюєте або там переназиваєте, це вже ваша, скажімо так, частина роботи. А ще один блок, це додаток важливий для вас, це контакти. А тут вже є ваш контакт безпосередньо, мій контакт безпосередньо, як виконавця підрядника. І, звісно, що ось тут у вас будуть з'являтися картки контактів ваших співробітників. Вони обов'язково мають потрапляти у групу співробітники і відповідним чином бути оформлені. До речі, є в базі знань окреме, окремий матеріал, як створювати картки співробітників. Ну і відповідно тоді, коли ви до вас звертається клієнт, то ви можете його взагалі створювати, ну, скажімо так, прив'язаним до конкретної особи. Або е, знеособлено, тобто, наприклад, там додати контакт просто знеособлений, кінцевий, кінцевий споживач. Тобто, якщо вам не потрібно фіксувати там якісь, скажімо, ваші маркетингові ініціативи до цієї, до цієї людини, тобто там ес ем ес ви може будете їм відправляти, там імейли з пропозиціями зі своїми, то просто використовуєте кінцевого споживача і все. Тобто тут без телефона, без емейла, без нічого. Просто ось так. Ось. А якщо люди приходять вже конкретні, і це ваші постійні клієнти, то звісно, що тоді до них можна і, на мою думку, важливо їм пропонувати якісь там плюшки, фішки і таке інше. Ну, зараз поки що не про це, зараз про те, як ми будемо робити продажі. Що я вже зробив? Налаштував бізнес-процес. Відповідно, тоді, коли ми створюємо цей бізнес-процес, він буде ось так виглядати. Це для того, щоб вам спростити роботу. І тут ми, наприклад, кінцевий споживач, ось тут ми можемо його обрати. Це, наприклад, приходить сьогодні. Ось, відповідно, нам потрібно запланувати дату на коли, наприклад. Ну, ось тут конкретно сьогодні він прийшов, все. Тобто ми просто оформлюємо задачу і все. Мийка. Наприклад, так. Зберегти та відкрити. Потрапляємо відразу в задачу. Ось тут ми можемо переглянути там інформацію по цій задачі. Тут ми можемо переглянути інформацію по клієнту або додаткову якусь інформацію. А тут ми можемо додати наші послуги. Тобто, якщо ми кажемо про продукти, ну, наприклад, це буде просто мийка. Так? Давайте її і додамо. Мийка. Тобто проста мийка без будь-яких особливостей. Тобто все, зафіксували мийку, наприклад. Тут можна для себе коментар якийсь зробити, можна взагалі нічого не робити. І перемикаєте в статус «Виконати роботи». В даному випадку я вже налаштував бота, і його потрібно протестувати. Яким чином все це буде робити? Тобто дивіться, ось тут я просто його поки що зберіг. Зараз переходжу в бота, ось тест-бот. Розпочинаю з ним роботу. Для цього ось створив спеціальний, спеціальний бізнес-процес для того, щоб в вашу систему потрапив контакт вашого співробітника або мене, наприклад. Так? Він ось таким чином потрапить. Це робиться для того, щоб потім можна було ось з цією задачею працювати. Ну а в даному випадку ми відповідального, відповідальний в даному випадку я. Ось і саме я в бота маю отримати повідомлення про потребу виконати роботи з цієї задачі. Тоді, коли ви ось зі мною поспілкувалися, наприклад, я ваш клієнт, ви додали сюди двофазну мийку кузова, там вона коштує п'ятсот гривень. Ну ось поки що без знижки, це перше звернення. Ну ось і передаєте в роботу, у вас там декілька постів, наприклад, є. І відповідно та людина, яка на одному з постів виконує роботу, вона, саме вона і має їх отримати повідомлення по цій задачі. А для цього що потрібно, щоб ця людина зробила? Зайшла у бот, ось, і там а, я співробітник написала, наприклад, так? Все. Що в цей момент відбувається у нас в системі? В цей момент створюється задача і безпосередньо ось завдання. Бачите, воно створилося від Легеза В'ячеслава. Ось. Я співробітник, тобто сюди ок. Я побачив тебе. І тут е, написати, відправити через Telegram. Ну, в даному випадку не налаштовано так, цього не, не обов'язково робити, бо я вас заплутаю. Давайте так. А тоді, коли ось таким чином а, людина відпрацювала, то, бачите, створився клієнт. Але вам потрібно обов'язково його зв'язати з наявним вже контактом.
Наявний вже контакт, ось об'єднання, ось кнопочка об'єднання, з моєю карткою. В даному конкретному випадку треба об'єднати. Ось, Легеза В'ячеслав. Я роблю ось так от об'єднання. Telegram ай ді потрапляє в мою картку. І вже безпосередньо надалі я ось повідомлення в Telegram-бот буду отримувати з цієї задачі. Тобто тоді, коли ви перемикаєте задачу виконати роботу, бачите, в бота потрапило повідомлення. Легеза В'ячеслав, натисніть кнопку «Взяв роботу» та виконайте наступні роботи. Тут має бути перелік робот, який людина має зробити. Тобто ось, має потрапити сюди назва там, двофазна мийка кузова, або якщо там їх декілька, то відповідно перша, другий, десятий. Ось. Ну і підказую, що коли виконаєте, натисніть кнопку «Виконав». Вам буде нараховано заробітну плату за належне виконання. І ну, ось кнопка «Взяв роботу». Тобто співробітник, який отримав таке повідомлення, натискає на «Взяв роботу». Ось. Дякуємо щиро, ви взяли замовлення роботу. Коли все зробите, натисніть кнопку «Виконав». Ось вона. Вам буде нараховано заробітну плату. Дивимося, що у нас тут відбувається. У нас ця задача, по ідеї, могла б, потрібно було б, щоб перемкнулася у статус «Взяв роботу». Зараз може не спрацьовувати, ні, спрацювало, все окей. Тобто все прекрасно, все працює, ок. Ось. Ну і людина працює, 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 працює. Щось зробила, натиснула на кнопку «Виконав», отримує фінальне повідомлення. Дякуємо щиро, Легеза В'ячеслав, ви сповісти, ви сповістили, що виконали роботу належним чином. Ну, а відповідно ми нарахували вам заробітну плату. Давайте оновимо ось цю задачу, подивимось, що у нас тут є. Ось вона автоматично перемкнулася у статус «Виконав». Тобто все прекрасно працює. Просто круто. І тепер у нас є клієнт оплатив, сума до оплати п'ятсот гривень. Ось. А, вкажіть в цьому суму, яку ви отримали від клієнта, і натисніть кнопку нижче. Ну, ми отримали, наприклад, п'ятсот гривень. Натискаємо «Оплачую» і подивимося, що буде у нас в цьому випадку. А, ще, до речі, нам обов'язково потрібно обліковий запис вказати тут. А, тобто, наприклад, це буде касова а, перша.
І тиснемо на оплачую. Ось. Ну, собственно, натискаєте на кнопку. У нас задача закривається, проводиться оплата, оплачена. Ось платіж проведено на касу тестову, тобто ми навіть бачимо, що це вхідний платіж на суму п'ятсот гривень, тобто у нас все ок, все закрилося. Клієнт оплатив. До речі, при цьому безпосередньо в бота ми відправили повідомлення, що дякуємо щиро, Легеза В'ячеслав, ви виконали роботу, клієнт оплатив та задоволений, вам нараховано заробітну плату. Ну, ви для себе сердечко поставили. Все, ось так наразі вже працює, можете спробувати, і я думаю, що вам сподобається те, як, то, як я вже налаштував і реалізував. До речі, там купа всього, в принципі, є дуже-дуже багато всіляких цікавинок, ну і таке інше. Ну і в принципі я вам паралельно покажу, точніше, зроблю комерційну пропозицію, що ми зробимо в перший етап впровадження, тоді, коли ви вже приймете рішення. До речі, наразі ви можете бачити, що тут дуже-дуже багато всього. Ну, це можна використовувати, можна не використовувати. В принципі, можна вам створити окремий аккаунт для того, щоб ви заходили і обмежену кількість там задач і цих значків всіх бачили. Чому? Тому що тут дуже всього багато. За замовченням система вже налаштована таким чином, щоб можна було виконувати ком-, купу комплексних робіт. Ну і відповідно запускати ті чи інші бізнес-процеси. Тут є база знань. До речі, про неї я вже багато разів писав, тобто навчання по вашій системі. Тут навчальні від-, відео персоніфіковані можуть бути. До речі, ось це відео якраз тут і з'явиться у вас, ви зможете по-, по-, передивитися його. Є навчальний курс, ось, відповідно, з розділами, там, планом курсу і таке інше. Є основи роботи з системою, тобто модуль впровадження і купа матеріалів, там, які до цього доречні, тобто цілий двадцять, <laughs> ціле двадцять одне заняття. Да? Ну, коротше, купа важливої і корисної інформації, яка стосується ведення бази контактів, ведення бази продуктів, ну і таке інше. Коротше, купа всіляких уроків, допоміжних матеріалів з відео, з тестуванням і таке інше. Ну, користуйтесь, будь ласка. Дякую щиро за увагу. На зв'язку.